Уряд України вдався до запровадження низки соціальних заходів, які мають на меті компенсувати громадянам частину вартості комунальних послуг. Хто і як може скористатися цими послугами? За роз'ясненнями ми звернулися до начальника відділу грошових виплат і компенсацій управління праці і соціального захисту населення Красноградської райдержадміністрації Світлани Гонтар.
Шановні красноградці, звертаю вашу увагу, що з 1 липня поточного року урядом країни введено в дію ще один вид державної допомоги – це компенсація на відшкодування витрат на оплату житлових комунальних послуг у зв'язку з підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги, це на природний газ та теплопостачання. Право на компенсацію мають ті сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї не перевищує рівень прожиткового мінімуму для сім'ї. Компенсація призначається терміном на опалювальний період 2014-2015 року. На відміну від субсидії, тут не визначається майно, яке перебуває у власності, не складається декларація. Для призначення цього виду компенсації необхідно звернутися до управління, написати заяву, надати довідку про склад зареєстрованих осіб та довідку про доходи усіх зареєстрованих осіб за попередні 6 місяців перед зверненням. Якщо у даному домогосподарстві зареєстровані особи, але у них відсутні доходи, то в розрахунок буде враховуватися рівень прожиткового мінімуму для сім'ї. Ці питання не вирішуються на районній конфліктній комісії, призначається на норму споживання житлово-комунальних послуг. Компенсація на відшкодування витрат на природний газ в зв'язку з підвищенням тарифу перераховується на особовий рахунок одержувача компенсації і надається безготівково. Тобто ці кошти будуть перераховуватися або підприємству, яке надає тепло, або природний газ.